Друзі, вітаю! Такий крок до мрії розміром в рік. Е, якщо хто пам'ятає, о, якраз взяв з собою показати. Наразі в мене тепер чотири Skyline. Ну, три було. І придбав я ще один. Ось. Е, а це Black Swan. Вот. Якщо б хто пам'ятає огляд мій Black Swan, по-моєму, він теж він шість двадцять чотири чи вісім двадцять чотири, точно не пам'ятаю. Ось. В прошлому році я придбав Skyline, тільки я переплутав і замість восьмерки купив сімерку. Це в розмірі він щось коло біля десь два тридцять. Для човна це дуже класно, він більш такий чуттєвий, більш, ну, він такий більш делікатний. А, а мені хотілося універсал. І рік я чекав, і ось учора, позавчора вечором появляється на O L X Skyline. До речі, БУшний Skyline. Зараз я вам покажу його. Ось. Трохи незручно. Трохи незручно. Так. От. Появляється ось така от паличка. Подивіться, стан палички просто шикарний. Ну, давайте я і другий вам відкрию. Ті в мене як нові були. І тепер у мене е, в рості два п'ятдесят, три дванадцять. Це, це самий перший Skyline. Я його купив колись новий, абсолютно новий, за п'ять тисяч. Е, теж на O L X. O L X рулить. Три Skyline з O L X. Ось дивіться, стан так само. Стан наближений до ідеалу. Вот. І, ну, два мої Skyline. Вот. Що я вам хочу сказати? Знаєте, одне діло порівняння в магазині, а друге діло тестування на воді. Це на патрях воно плюс-мінус. А всякі нюанси е, вже на воді більш становляться явними. Ось, в принципі, періодично я, ну, за весь час я, може, раз вісім вийшов на фаворит е, Black Swan. А, сухий, бистрий, але це не, нема тої бистроти, як у Skyline. І якось в магазині ми спілкувалися з одним чувачком, е, який мені розповів, а він, я так розумію, пов'язаний е, з виробництвом е, фаворитів. Ну і він такі деякі делікатні тонкощі мені розповів з приводу модульності карбону і тому подобне. Для тих, хто має бажання купити новий фаворит Skyline, то вже не то пальто, ребята. То дешевка. Ну, от для порівняння, от дивіться.
А, як тут класно зроблений кнобік. Бачите? По-багатому. І, і це вони е, драли, грубо кажучи, у це як його, у Графіт Лідер. Оце у них топова фішка, углублені логотипи, це все вони е, у них е, це запозичили. От. Ну, строй дуже цікавий. І зараз переді мною стоїть дилема. Е, залишити собі чотири, бо в мене є ще Графіт Лідер Тіра Ньюва чотири двадцять два. При цьому в мене є три вісімнадцять Азура, яка мені дуже подобається, дуже звонка паличка, три вісімнадцять, я дуже задоволений Азура X-Game. Е, кайфував я весною і рибу цікаву виважував на неї. Ну, блін, класна палка. Е, держатель, звісно, говно, може я його і перероблю. Якщо я далі буду частіше їм рибачити, я його перероблю. Ну, ось така от цікава вийшла обновка. Зараз дуже багато в мене ще їде цікавого з Китаю і не тільки. <laughs> На жаль, немає часу обловити, опробувати нові удилища, бо ем, у мене така цікава наразі робота. І вона забирає дуже-дуже дуже багато часу і приходиться розставляти пріоритети. От. А, тому, друзі, е, е, наверное, я його поки зроблю огляд, порівняння, протестую, поставлю декілька катушок, вийду на водойом, протестую, <clears throat> порівняю. Знаєте, як отак береш, закидаєш, достаєш і закидаєш наступний. От коли разом і те, і те на воді порівнюєш, тоді вже більш детально. Але я вам хочу сказати, коли я навіть брав з собою два і порівнював свій десять тридцять п'ять і вісім двадцять чотири, вони приблизно там, різниця невелика в закиді. І навіть коли я ставлю на, на Skyline вісімсот сорок два Homage десять дванадцять грам, дуже гарна чуйка. А ставлю на фаворит нижній тест, а він взагалі глухий. Кидаєш трохи більше там і сразу. Ну, навіть в мене тут скільки він, десять тридцять п'ять, я вісім ставлю, но вісім так, не звенить. А десять вже починає чітко дзвон. <clears throat> То у цієї палки цього дзвона нема. А, в такому тесті. В вищому тесті він, да. Для тих, хто кому-то потрібен універсал, для щуки, для жереха, ця палка більше підійде. А хто іменно більше судачатник, хоча я щуку разну тягав і тягав на неї жереха, вона буде звонче, він суше, він дорожче, Потім фурнітура тут дорога. Ну і як ви думаєте, яка вартість оцього удилища? Скільки він мені коштував? Давайте в коментарях ви напишете, а потім я скажу, скільки я на нього витратив. Вот. Для порівняння, оцей теж майже в ідеальному стані. Я його купив в прошлому році за шість тисяч п'ятсот. Чи шість, а ні, ні, щось в районі шести, по-моєму. Или п'ять вісімсот. По-моєму, він шість хотів, я п'ять вісімсот. Я не пам'ятаю. Надо подивитися в архіві відео. Я якраз, може, відео і у, на, ну, розказував про ціну. А от е, ціну на цю паличку буде цікаво, от, вашу думку. А, зараз їдуть там цікаві приманки, деякі цікаві речі, не хочу наперед розказувати. Наступне відео я виложу. Тому, кому було цікаво, а, ну і знаєте, там ті коментарі, там хтось там опять хизує патич-, патичками, ну, ребят, я цим живу. Вот. І я вам хочу сказати, що класно отакі топову палку. Ну от наразі мій друг хоче забрати оце удилище. Я на ньому не втрачаю ні копійки. Я його купив за п'ять вісімсот, за ті ж самих п'ять вісімсот, шість тисяч у мене друг його забере. Я ні копійки на ньому не втратив. Ну, тому, е, ну да, я розумію, що на цьому фавориті, за який я дав я дев'ять, е, я тисячі півтори-дві на ньому втрачу. Вот. А коли ти купляєш з гарною скидкою, і хочу я вам сказати, м, нові фаворити в ціні втратили дуже сильно. Старі фаворити, ви на них майже там, якщо ви зі знижкою купляєте, продаєте через два-три роки, свої гроші ви повертаєте назад. Ви особо не втрачаєте. А на нових фаворитах ви дуже крепко втрачаєте. Ви втрачаєте мінімум двадцять-тридцять відсотків, а то і половину вартості. М-м, тому і напрашуються думки. От. <clears throat> А, ну, потім я розширене відео з рибалки я викладу. Тому всіх успіхів, підписуйтесь, ставте подобайки і пишіть коментарі.